Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Продовжуємо розглядати Advanced Level Test Management Syllabus версії 3.0 Управління тестовими активностями. Сьогодні розглянемо визначення цілей тестування. Для кожного тестового проекту слід визначити план тестування, який повинен містити серед інших аспектів область тестування, цілі тестування та критерії виходу. План тестування може бути налаштований на рівні релізу як план тестування проекту, також відомий як генеральний план тестування, та за потреби як план тестування на рівні різних рівнів тестування. Крім того, можна визначити плани тестування для різних характеристик якості, таких як план тестування безпеки або план тестування продуктивності. У проектах Agile розробки програмного забезпечення та гібридної розробки програмного забезпечення може бути узгоджений план ітераційного тестування. Для кожного релізу та ітерації обсяг функцій та їх нефункціональних характеристик, що мають бути надані, визначається в плані тестування та узгоджується зацікавленими сторонами. Пов'язані з функціями, що надаються для тестування в проєкті, повинні бути визначені цілі тестування проєкту та критерії виходу. Це можна зробити за допомогою методології цілей SMART. S – специфічний. Мета тестування проєкту та критерії виходу повинні бути чіткими та однозначними. М – вимірюваний. Він повинен бути кількісно вимірним та мати конкретні критерії для вимірювання прогресу, щоб визначити, чи його було досягнуто. А. Досяжний. Він повинен бути здійсненим, враховуючи наявні ресурси, часові рамки та можливості. Р. Релевантний. Він повинен відповідати загальним цілям проекту. Т. Своєчасний. Він повинен мати конкретні часові рамки та визначений кінцевий термін виконання. Цілі тестування проекту повинні враховувати всі цільові аспекти якості та кількості за умови, що вони є вимірними або оцінюваними. Приклади цілей тестування проекту. Досягнення заданих критеріїв виходу у визначені терміни. Досягнення цілей якості організації, наприклад, виміряних як ключовий показник ефективності для кількості претензій від клієнтів на продукт. Дотримання правил і норм конкретної галузі. Забезпечення доступності даних лише для авторизованих користувачів, наприклад, за правами доступу. Перевірка функціональної повноти, конкретності, продуктивності, ефективності, портативності та безпеки міграції даних.
Підвищення рівня автоматизації тестування, наприклад, для регресійних або тестів продуктивності на визначений відсоток. Успішний рефакторинг коду та демонстрація того, що він не приніс нових дефектів, наприклад, для видалення погано структурованого вихідного коду або технічного боргу, зберігаючи при цьому існуючу функціональність, що підтверджено регресійним тестом. Доведення безпеки інтерфейсів, наприклад, шляхом перевірки повідомлень розширюваної мови розмітки на відповідність їх визначенню схеми XML, щоб забезпечити відхилення шкідливих даних. Перевірка зручності використання інтерфейсу користувача та досягнення певного ступеня підхарактеристики, наприклад, шляхом вимірювання часу, необхідного для виконання певного завдання в інтернет-магазині. Окрім підрахунку та вимірювання цілей тестування проекту, слід враховувати оцінку рівня якості експертами доменного рівня та зацікавленими сторонами. Залежно від контексту проекту та цілей тестування, іноді може знадобитися кілька тестових середовищ з доступними ресурсами або інструментами тестування. Тестові середовища можуть бути недоступні одночасно. Це необхідно враховувати під час формулювання досяжних цілей тестування та критеріїв виходу. Залежно від контексту проекту, додаткові фактори необхідно враховувати при визначенні цілей тестування та обсягу тестування проекту, як описано в розділі 1.2 цієї програми «Контекст тестування». На цьому все. Дякую за увагу.